Внутрішніх справ і всю Черкаську область. Наказом номер триста сорок дев'ять відповідно до положення про проходження служби рядовим і начальницьким складу органів внутрішніх справ України призначено полковника міліції Пустовара Владислава Володимировича керівником внутрішніх справ Черкаської області, який у вас працював, виконує, працював у вас в ГУБОЗі, який все-таки ми знаємо, що він не зап'ятнав себе, і який ми з урахуванням всіх думок Черкащини вважаємо, що він може перебудувати, перереформувати, підняти авторитет міліції на Черкащині. І я думаю, що це ми даємо як аванс йому, аванс даємо, що він наведе порядок. Не наведеться порядок в цьому. Ніхто не застрахований, що він прийшов сюди надовго. Нам сьогодні треба, щоб вже результати були не годічні, результати повинні бути через день, неділю, максимум місяць. Всі структури наші, я просив би прокуратуру, Служба безпеки, міліція, ви повинні разом зараз дати результат щодо тих злочинців, які заслуговують. Ви знаєте про це. Не